Чим займаються власники Tesla Model Y, коли їхній автомобіль щойно приїхав із США? Наклеюють наклейку "Я придбав цей автомобіль до того, як Маск зійшов з розуму". Думаю, також. Проклинають Маска.
Oh my God.
В тому числі. А що ж вони ще роблять? Хочеш дізнатися? Тоді go до відео. Тебе це точно здивує. На горизонті з'являється Tesla Model Y на жовтому лафеті. Починається розвантаження. Все йде по плану, все чітко, і тут з'являється власник Tesla Model Y. Погляньте, як він її хапає і допомагає, хоча ніхто цього не просив. Теслу завозять до СТО. Починається розвантаження. Всі стоять і спостерігають, все під контролем. Але власник не зміг встояти в стороні, підбігає і знов хапає її, починає її тягнути. Тягнути, щоб пошвидше вона вже розвантажилась, перевірити, чи все з батареєю добре.